Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у промові до Світового конгресу українців заявив, що множинне громадянство має стати елементом державної політики України, спрямованої на збереження і розвиток всесвітньої української спільноти.
Я хочу чітко наголосити, що про подвійне громадянство з країною-агресором, з Російською Федерацією та її поплічниками не може бути й мови за жодних обставин. А що стосується наших західних сусідів, то ми ж всі йдемо в ЄС, будемо там разом з ними, і у нас в усіх на паспортах буде написано Україна, Європейський Союз. Так само, як у них написано Угорщина, Європейський Союз, Румунія, Європейський Союз, Польща, Європейський Союз. Тому це просто страх минулого, який треба залишити позаду. А по-друге, і вірити в силу, керуватися силою України, українського паспорта, а не страхом перед чужими паспортами. Ну і по-друге, за різними оцінками, хтось каже 5 мільйонів, хтось каже 8, хтось ще більше мільйонів українців виїхали за кордон. Ну, завтра частина з них повернеться, а частина залишиться. І вони поставатимуть перед вибором ставати громадянами країн і вже будувати там своє життя. То чому ми не хочемо залишити у них український паспорт і дозволити їм залишатися українцями, патріотами своєї країни, які хочуть мати цей юридичний зв'язок? От проста дуже логіка. Ну і наостанок є ще стара діаспора українська, яка пронесла ідею української держави крізь десятиліття радянських часів. І це люди вже у віці, є їхні діти, є їхні онуки. Вони боролися за Україну, вони підтримували становлення незалежної України. Вони в Канаді, в Сполучених Штатах, в Аргентині, в Бразилії. А чому вони не можуть мати український паспорт?
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися думки мешканців Сумщини з цього приводу та чим вони обґрунтовують своє бачення.
Треба розглядати ці питання, я вважаю, індивідуально, тому що є інтернаціональні легіони, які зараз захищають нашу батьківщину. Тому, якщо ці люди хочуть змінити громадянство на українці, я вважаю, їм треба. А є такі, які будуть шкодити нашій державі, які, як сказати, іногородні агенти. Тому їх треба буде виключати.
Дмитро Кулеба заявляв, що будь-яке подвійне громадянство з державою-агресором або його союзницею будуть заборонено.
А це так, це правильно, але ж є і інші держави, які громадяни не іншої держави, які, ну, зараз воюють на нашій землі, захищають нас, мою дитину, наш дім.
Ну, чесно кажучи, я не експерт в цьому питанні, подвійне громадянство. Ну, багато країн практикуються, я знаю. Ну, я не експерт, мені важко судити.
Хорошо ставлюсь. Правильно, так и надо, чтобы вводили, чтобы можно было Как на Западе, из страны в страну перейти, так же и здесь, чтобы мы также могли.
Все роблять вони для себе. Так, для депутатів. Пересічним громадянам такі нововведення, я гадаю, поки що не критичні. Це не саме перше, про що можна думати в стані воєнного стану. От. Все для себе. Чиновники все для себе роблять. От. Що тут ще можна казати? Як все проти народу йде.
Ну, мабуть, негативно. Громадянство повинно бути одне, родина. Це єдине, ну, що є у чоловіка, тобто такого. Тому я отрицательно, можна сказати, негативно до цього віднесусь.
Мабуть, це не дуже погано, чому б ні. Особисто я б не прийняла громадянство іншої країни. Я українка і українкою буду. <laughs> Ну, а можливо, хтось хоче, чому б ні. Це не так вже й погано.
Ну, це було сказано у розрізі контексту того, що багато зараз українців повиїжджали за кордон, і в Європі їм було б зручніше отримати громадянство тієї країни, але не позбавляти себе громадянства України. Як щодо цього ваші думки? Є якісь?
Ну, можливо, зараз декому за кордоном і краще себе почуває, ніж тут. Але ніхто не знає, що буде через рік, через два, через три. Можливо, зараз для цих людей це буде кращий варіант, але пройде декілька років, вони знов повернуться сюди і будуть вдома. Ну, я на це сподіваюся, що повернуться усі, хто поїхав.
Як бачимо, думки опитаних нами містян із приводу запровадження множинного громадянства в нашій державі різняться, але слід зазначити, що наразі, згідно статті 4 Конституції України, у нас існує єдине громадянство.